Хочеш мати авто в Німеччину, в Німеччині попрацюй три місяці офіційно і можеш брати авто в кредит або лізинг. Е, значить, тут така система працює. Якщо ти а, працюєш в білу в Німеччині і е, три місяці отримуєш зарплату на рахунок, йдеш у лізингову компанію, показуєш дохід за останні три місяці і вибираєш авто на, на виплату на п'ять років, на десять, на п'ятнадцять. Любе авто, яке ти знайшов німця, береш в кредит, компанія йому перекидає гроші, а ти виплачуєш в лізинг там з якимось там е, маленьким відсотком. Виходить, що м, триста євро, от хлопці е, казали, триста євро платять за машину двадцятого року е, лізинг. І нормально. Якщо машина їм, наприклад, не подобається, то вони запросто можуть машину ту віддати в лізингову компанію, доплатити трошки більше кредиту і взяти іншу, майновішу, майгарнішу.